Жоден простір, в тому числі кіберпростір, не є територією беззаконня. Потрібно проводити такого роду навчання, роз'яснювати, як міжнародне право інтерпретується і застосовується до таких ситуацій, як кібероперації.
Робота з молоддю є надзвичайно важливою, тому що молодь – це наступне наше покоління, це наше майбутнє, які будуть відповідним чином розробляти відповідні політики в Україні, будуть представляти Україну на зовнішній арені.
Моя думка завжди під час таких заходів одна: пам'ятати про людяність, пам'ятати про гуманність під час будь-яких ситуацій. І це дуже актуально для ситуації російсько-українського збройного конфлікту. Багато практичних вправ, багато групової роботи. І це завжди чудова можливість познайомитися, об'єднатися, поділитися досвідом.
Питання наших учасників, серед яких багато студентів, є просто надихаючими. І після таких заходів розумієш, що ти робиш правильну справу і проводиш ці тренінги не дарма. Застосування МГП до кібероперацій є дуже складним питанням, контроверсійним. Різні держави по-різному інтерпретують МГП до кібероперацій, по-різному його застосовують.
After having an in-depth look at the autonomous weapon system, we looked at the impact of artificial intelligence decision support systems, human decision-making, and how these decision support systems impact commanders' decision-making operationally in the field.
We need today is a series of adaptation, interpretation, and recommendation to better adapt international humanitarian law to current development, in particular in the realm of technology.
Існує така думка, що міжнародне гуманітарне право запізнюється щонайменше на одну війну. Наш досвід, досвід цієї жахливої війни Росії проти України, буде впливати на розвиток міжнародного гуманітарного права у майбутньому. Всі теми, які пов'язані з новими технологіями, штучним інтелектом, і як це взаємодіє з міжнародним гуманітарним правом, воно тільки буде розвиватись, воно тільки буде набирати обертів. Нам постійно потрібно буде ділитися своїм досвідом і відповідним чином готувати профільних, класних, мотивованих експертів цієї тематики, які будуть надалі представляти Україну на міжнародній арені.